Ну а тепер докладніше про події в Одесі. Через атаку дронів там довелося евакуювати сто тридцять людей. Зранку повідомляли про одного потерпілого, а згодом кількість травмованих вже зросла до трьох. Яка ситуація в місті зараз? Розпитаємо кореспондента Т С Н Сергія Осадчука. Він з нами наживо. Сергію, отже, доброго ранку. Що відомо про наслідки цього ворожого удару?
Вітаю, Святе. Росіяни атакували місто близько другої години ночі, запустили ударні дрони. Сили оборони збили одинадцять з них. Переважна більшість уламків шахедів впала у море, але оскільки ворог запускав безпілотники над житловими будинками, уламки пошкодили одну з багатоповерхівок. Через потужний вибух пошкодило газову трубу, виникла пожежа. Рятувальникам довелося евакуювати людей з будинку, бо була загроза розповсюдження вогню. Всього вночі вивели з будинку сто тридцять людей. Від нічної атаки постраждало троє з них. В основному це поранення осколками скла. Медики сказали, що у них такі посттравматичні а, травми, з ними зараз працюють а, психологи. Окрім багатоквартирного будинку, вибухом також пошкоджено сусідні крамниці. Вибуховою хвилею чотири авто у дворі цього будинку, де ми зараз перебуваємо, знищені. Ще понівечені вісім. І коли ми сюди приходили, я помітив, що біля цього будинку є вирва така величезна, яка від дрону утворилася. І наприкінці скажу про те, що у цьому будинку не вціліла жодна з квартир. На щастя, живі люди, в них мінімальні пошкодження. І зараз тут на місці працюють слідчі, з'ясовують усі обставини і збирають доказову, доказову базу щодо військових злочинів. Ось така у нас ситуація на цей момент.